Не знаю, я нікуди не їздив в цьому році, в минулому році від
Туризм?
Ладно, ладно, добре.
міської ради. Аж сучасна була аж в двадцять другому чи, чи в якому.
Дякую.
До побачення.
Побачення.
Є трансляція? Чудово. Значить, по програмі розвитку туризму є зауваження, пропозиції?
Нема.
Немає зауважень. Е, так, Ігор Олегович, надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів в межах території об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Це вирубка лісу, чиста санітарна. Є зауваження, запитання?
Ну, там було деякі питання, але вже в процесі сесії щодо вивчення.
Без зауважень. На сесії, да. Про прийняття в комунальну власність безхазяйних мереж водовідведення.
Угу.
Знайшли мережі, вони їх доброякісно відновили. Без зауважень, дякую.
Все, дякую.
Так, давайте по, по майну.
Закінчили нашу.
Да.
Тільки кажіть, яке питання?
Одинадцять. Одинадцять.
Одинадцяте?
Одинадцяте.
Ой, вже? Одинадцяте питання – це про виключення з другого типу е, е, об'єкт, який знаходиться по вулиці Руській, сім. Це бувший МСЕК. Тобто МСЕК пообіцяв, що вони до кінця березня звідти вийдуть, а для того, щоб це майно було е, можливо для оренди, ми могли його включити у відповідний перелік.
Ні. А якось розмовляєте там? Їх же ліквідували, так?
Да.
Да, їх повністю ліквідували.
А якось хтось на рівні...
Так ми туди ходили, вони там є, ми навіть туди водили виконавчі органи деякі, які могли би там розміститися.
Я, я про інше. Е, їх ліквідували, вони звідти з'їжджають, вони з'їжджають, і буквально на два дня туди заходить пару чоловік і виколочують там все. Дроти.
Що?
Ну, щоб приміщення нам передали в такому стані, в якому вони є сьогодні.
Воно, ми вже були, ми вже пофотографували, ми вже...
Вони звільнили його?
Ні, вони там працюють.
Так от я вам розказую, як воно відбудеться.
Да?
Коли вони ліквідовані, вийдуть, хтось повісить ключ, і коли ви зайдете в приміщення, ви можете сильно бути здивовані, що там не буде нічого. Там видруть, там, там з м'ясом повидирають розетки, дроти, все, що завгодно, сантехніку познімають.
В день, коли вони підпишуть акт,
Це треба проконтролювати просто.
ми будемо контролювати.
Да. От щоб от в такому вигляді вони його і, і лишили.
Там єдине питання – це архів.
Вот, і у них це питання і є.
От тут архів, який досить зберігається там на протязі десятки років інформація, відповідна, яка закритого доступу.
Зараз обласна рада На сесію, яка відбудеться в п'ятницю, виноситься питання, я не пам'ятаю точну адресу, головна двісті сорок якийсь, виділяється під цей архів, да, приміщення.
Під цей архів. Тому що, чесно кажучи, ми саме от лікарі, ми застикаємося з такими проблемами для того, щоб взяти пацієнту ту чи іншу інформацію. Такої організації МСЕК вже нема. Нам ще не передані відповідні документи. І виходить, такі документів нема, підняти з архіва ніхто не може, і це не зовсім правильно.
Зараз на сесії виділяється приміщення.
Тому, да, у вас в четвер буде засідання профільної медичної комісії, мені здається.
І казали під архів. П'ятниця. Майнова вже відбулась, ми вже проголосували, просто номер не пам'ятаю.
Ага, ну, просто щоб це питання все ж таки якось було озвучено щодо збереження цих архівних даних, кудись передати, щоб доступ людей, пацієнтів був або лікарів до цієї бази.
Ну, це обласна власність, це обласна.
Якось так. Я розумію.
Зауваження до цього приміщення немає.
Нема.
дванадцять.
Дванадцяте питання. Про включення до переліку об'єктів комунальної власності об'єкта, до перелік на приватизацію.
Що це за об'єкт?
Це лагуна.
Що, що? Лагуна?
Да. Це,
Це в дитячій поліклініці басейн.
А,
да, басейн. Тобто у нас підвальне приміщення передано під сховище, але перший поверх.
ага, я знаю, що там підсховище, тобто не була задіяна ця частина.
Воно на ні, ні, воно, воно на балансі освіти, так. Тобто те, те, де знаходиться укриття для дев'ятнадцятого ліцею, на балансі освіти Ігор Дмитрович.
Угу.
А навіщо?
Хорошо, а не, не хотять зробити реабілітацію там?
А що, хорошо, нікому нічого не треба?
Ну там справа в тім, що воно ж дуже довго знаходиться в переліку.
Ну, як басейн.
Це басейн.
Ну, басейн, понятно, що там вже все. Басейн приїхав.
Воно листає, так?
Да.
А я, я був там, я розумію.
Ну да, там треба вкладати.
А просто ну, так, міські гроші вкласти, а на що пускати до приватного власника?
Грибок.
Вам треба, наприклад, приватного власника?
Ні.
От у вас будівлю половину якогось поверха продати, що ви з ним потім будете робити?
І там цей е, чаша тріснула.
Ну, чаще все засипати, забути, але ж це приміщення.
А ви спілкувалися з управлінням охорони здоров'я щодо цього приміщення?
Ні, ну а інша комісія запропонувала зняти і передати на баланс охорони здоров'я.
Ну, тут треба просто дійсно
Інша це яка?
М?
порадитись.
Зняти на довивчення.
Бо бюджетно тільки що.
Так? Зняти на довивчення.
Я думаю, що да, так його не треба спішити віддавати.
Ви ж просто, коли депутати знімають питання з розгляду, я б хотів, щоб вони зразу організували, що вони з цим робити далі. Тобто,
Так хорошо, так ви організовуєте нормальну комісію.
ми, ні, я не організовую, я кажу, що для того, щоб, може, ви передати дійсно, хай добре, хорошо.
Ні, ну зняти на довивчення. Хтось має довивчитися. Робоча група якась з фахівців, з депутатів має зібратися. Чим швидше зібралися, тим швидше у вас рішення, що з цим робити. Бо я, наприклад, вважаю, що продавати це не, не потрібно. У нас вийде, що Є окремо стояща будівля, там же і так, слава, ну, Антошку добудували, він вже має проблеми. А зараз у нього ще, ще частина приміщення буде приватний власник. Потім щось робити загальне, і, і треба йти приватному власнику просити дозволу, чи, чи може поліклініка це зробити, чи не може. Це, це бред.
А для дітей, ну, туди треба вкласти, але можна зробити хороший комплекс.
Вкласти гроші і мати реабілітацію, ще щось, ще щось.
Да. Тут поруч.
тринадцять.
Да. <clears throat> Наступне питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації, тридцять сім з половиною квадратних метрів на Поштовій три. Це бувша, от вона, бувша, вхід через під'їзд.
Угу.
Що там відбувається? Куди? Ага.
Це поліція?
Да, бувший е, дільничний поліцейський.
І що? І що ми хочемо зробити?
Ну, вони нам замінили і Борщівський, і прочі. Там тридцять сім квадратних метрів, вход з двору, е,
Вход прекрасно там робиться з фасаду.
е, сусідні, так сказати, заклади виявили інтерес. Ми запропонували того, що ми, ну, не бачимо в такому стані, як його, що з ним, туалету немає, нічого такого немає, от воно.
А я говорю, так зробіть, от, от це якраз класична ситуація. Зробіть вихід. Зробіть вихід за, оформіть документи, хоча б документи, не треба це. Отримайте дозвіл на вихід, і ціна цього приміщення, його привабливість зростає в рази. Якщо ви просто зробите дозвіл на двері на вулицю Поштову. Я пропоную зняти на довивчення. Нема запитань? У нас там кілька таких приміщень було, що вони пішли під оренду, оренда потім під викуп або на приватизацію, і пішли з, з входом з двору чи з під'їзду. А потім власник новий чи орендар робить собі вихід на, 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 на вулицю і вдвічі дорожче це продає, ніж, міськ, ніж купив у міської ради.
На вулиці? Що, з добою теж?
Це що?
Вроді би ж знайшли когось.
А що доба?
Е, уже про приватизацію.
Угу.
Наступне рішення. чотирнадцять.
Без зауважень.
Про приватизацію.
Угу.
І п'ятнадцяте. Уже про приватизацію Осипа Маковея два. Там така, а, зараз покажу, майстерня ось така.
Макавія, Макавія.
Внизу Чернишевського поворот наліво.
Угу.
Від трамвайчика прямо до кінця.
Без зауважень.
шістнадцяте останнє питання про прийняття у комунальну власність е- поліетиленових розподільчих газопроводів середнього тиску по вулиці Путильській з передачею їх у господарське відання без переходу права власності товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільної мережі України.
Ну,
Новий газовід, наша власність, їхнє користування обслуговування. Тоді все.
Все, нема?
До програми розвитку культури. Є зауваження, пропозиції?
Так.
Ні.
Дякую вам за годину.
Все, дякую. Гарного дня вам.
Нам далі.
А ви вже набрали, я не, не цей дав.
Угу.
Угу.
Чого ж ви не подзвонили?
Бо вже коли побачив, було незручно. Думаю, вам теж.
Ні, хотіла узнати, чи якісь варіанти.
Беріть. Добре.
Угу.
Що це за експеримент?
Це Кабмін ініціював вісімнадцяте питання, ініціював безпековий експеримент, це було постанова Кабінету міністрів дванадцять сорок п'ять від листопада.
вісімнадцять.
Відповідно, вони визначили п'ятнадцять напрямків, напрямків, які стосуються безпеки в закладах загальної середньої освіти, от хочуть довести їх до ідеалу і на виході ніби мати картинку ідеальну. Насправді, якщо брати оцих п'ятнадцять напрямків, то у нас, напевне, дванадцять-тринадцять у кожному закладі загальної середньої освіти вже є реалізовані, тому що ми, дякуючи, звичайно, підтримці депутатського корпусу, міського голови, почали значно раніше реалізовувати цей проект, коли він не був ще проектом. Але були вимоги до тих закладів, які можуть бути внесені до переліку. двадцятого січня нам надійшов лист від міністерства з проханням заповнити їхню Google форму і внести заклади. Ми внесли шість закладів, які відповідали критеріям. Паралельно, оскільки постанова дванадцять сорок п'ять передбачає затвердження цього переліку сесією міської ради, засновником підготували проект рішення. Але четвертого березня міністерством був виданий наказ, із тих шести закладів, які ми подали, вони затвердили тільки п'ять, внесли до експериментального проекту, тому, знову ж таки, ми подали на ваш розгляд затвердження переліку за шести закладів, просимо вилучити тринадцятий ліцей, оскільки він не затверджений міністерством. А що нам дає?
Значить, у нас тільки шість закладів, які відповідають критеріям.
Ну, це ж експеримент, так? Тобто там, де, в чому, в чому суть була? Ті заклади, які двісті дітей мають і більше, ну, частина закладів дійсно відсіюється, і друге, це там, де реалізовується а, інший проект, спільний між Міністерством освіти і Міністерством внутрішніх справ, спеціаліст освітньої безпеки.
двісті дітей із молодшою школи.
двісті плюс. Так, ну так, тобто як юридична особа, скільки має?
А скільки взагалі у нас наповненість шкіл?
сорок п'ять шкіл у нас є. У нас є, ми говоримо, малокомплектні, це школи нацменшин, ну там маленька кількість дітей, вісімдесят, і сто, і, і двісті, різна кількість дітей.
Так.
А є школи на тисячу шістсот п'ятдесят. Це якраз ліцей тринадцятий, ми дуже хотіли його туди включити, тому що перспективно, ймовірно, будуть субвенції з державного бюджету, і саме в цьому переліку закладів ми зможемо реалізовувати можливість використання цієї субвенції. Але нам його виключили, як найбільший заклад, який ми подали.
І в цих сорок п'ять шкіл е, яка наповненість дітьми?
Ну, різна.
Тобто,
Ну, є на вісімдесят дітей, є на тисячу шістсот, сімсот, шістсот, тисячу.
ну хорошо, десять класів по тридцять дітей, по двадцять.
А ви про наповнюваність в класі середня по громаді двадцять дев'ять з хвостиком.
В учнями, так, в, в класі.
В середньому, так. Тобто, зважаючи навіть на те, що у нас є малокомплектні класи, ми вийшли на гарні показники по громаді. Було більше, було двадцять дев'ять і вісім, це був наш рекорд, але з початком повномасштабного вторгнення діти виїхали.
Ну, получается, я перепрошую, що вас перебиваю, сорок п'ять шкіл при, при такій е, середній заповненості все рівно відповідає тільки шість по заповненості.
Так. Ми ж не рахуємо. А чому ми заповнюємо? Ми ж не рахуємо наповненість в класах.
Тут що, одинички ставити?
А
Ми говоримо про двісті дітей в школі, двісті дітей плюс, так.
ну, в школі двісті дітей – це десять класів по двадцять учнів в класі. Так я розумію?
Це їхня вимога. Ну, може, це ж не означає, що це мало би бути десять класів. Це могла бути тільки гімназія.
Ні, я не в тому, чому так мало шкіл то відповідають критеріям.
Та так як пропонували, так подавали. Ми пропонували ті, які, де ми можемо краще за спеціалістами освітньої безпеки, це працівники поліції, які працюють на закладі, реалізувати цей проект.
Ага.
Тобто там першочергово встановлювалися металеві рамки поліцією, там вертушечки встановлювались поліцією, там спеціалісти працюють уже.
Зрозуміло. Угу.
Тобто те, що не тягнуло в нас ресурс з громади.
Що для нас це дає?
Якщо будуть субвенції, то ми зможемо по цьому переліку брати участь, власне, використання субвенцій державного бюджету. Поки що говоримо, якщо.
А яка сума плюс-мінус?
Ну, зараз є по протипожежці субвенція, там п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, будуть інші субвенції, але це можливо.
В общем, в цьому участь в цьому експерименті дає можливість ще додаткова з держави.
Так, так.
Угу. Понятно.
У мене там ще планове питання, Олексій Павлович.
Без зауважень. По українській мові програмі є зауваження, пропозиції?
Ні.
Немає. Дякую.
Все, дякую.
Угу.
Що у вас з цвинтарем відбувається? Скажіть мені, будь ласка. Кожну сесію якісь зміни. Що там звідки? В інших сферах життя в Чернівцях немає такої активності, як на кладовищі. Що, що, чому зміни
До побачення.
До побачення.
кожну сесію? Кажіть, що у вас там зміни?
Потреби. У нас на е, зміни е, десяте
Який номер?
Десяте.
питання. Про внесення е, доповнень в додаток три до програми розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ на території Чернівецької міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять другий двадцять п'ятий роки. А саме на виконання протокольного рішення від п'ятнадцятого нуль восьмого щодо е, розробки програми інвентаризації та паспортизації кладовищ Чернівецької міської територіальної громади виникла необхідність зробити зміни в даному напрямку, а саме в додаток третій до програми розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ додати напрямок один – розвиток інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ муніципальна ритуальна служба під пунктом інвентаризації місць поховань комунальної власності на кладовищі, які обслуговує комунальне підприємство муніципальна ритуальна служба, передбачивши на двадцять п'ятий рік Орієнтований е, обсяг фінансування з, за рахунок коштів місцевого бюджету та за рахунок власних коштів в межах виділених асигнувань. Такий же самий напрямок по розвитку інфраструктури та забезпечення функціонування кладовищ, історико-культурний заповідник кладовищ по вулиці Зеленій.
Немає суми.
А яка сума?
В межах виділених асигнувань.
Нема. В межах асигнувань. Без суми.
Это как? Ну, сколько?
Ну так, ну, скільки дамо, стільки.
Чим,
І це буде виконання програми?
Да.
е, якщо взяти по одному напрямку, якщо взяти по муніципальній рятувальній службі, там є і власні кошти закладені, які будуть використовуватися, а по
Скільки дамо, скільки фізично видамо, ви, видамо,
можливо.
Тобто дадим сто тисяч, і на цьому програма закриється.
стільки освоїмо.
І їм, якщо їм навіть не вистачить цього,
Ну, цей пункт. Ну, ні, вони просто будуть використовувати те, що ми їм дамо.
то що дамо? Ага.
Ну, ми можемо написати мільйон, а дамо все рівно сто тисяч.
Так можна?
Можемо.
Так. Дякую. Дякую, гарно.
Добре.
Будь ласка.
Землю слухаю.
Ні.
Добре.
Виключаю, так?
Да, включай.
Побачення. До побачення.
Якби, до побачення. Якби ви не затрималися на останньому.
Олексій Павлович, я зустріла теплокомуненерго, яке робить для мене таку хорошу справу, що я навіть не знаю, як їм віддячити.
Ми би, ми би плани закінчили.
Тому що просто це нікого не прося, вони це роблять. Вони закатують скільки у нас є церква там, де реабілітація, в землю, бо той жах мені над головою стояв, як не знаю що.
Угу.
І той хлопчина.